Виконуємо номер 9.3 з підручника Алгебра 8 та номер 193 з підручника математика 8 інтегрований курс. Автор підручники Олександр Істер, видавництво «Ганеза» 2025 рік. Запишіть у вельдідробу степень із цілим від'ємним показником. І ще завдання. Приступаємо до виконання. За означенням степеня з цілим від'ємним показником маємо, що А в степені мінус Е, це дріб чисельник, якого один, знаменник А в степені n. Тому подаємо B у степені мінус 3 це дріб чисельник якого один знаменник Б у кубі. 7 у степені мінус 1 це дріб чисельник якого 7, чисельник якого 1, знаменник 7 у першому степені або просто 7. 2 у мінус сьомому степені дорівнює дробу, чисельник якого 1, а знаменник 2 у сьому степені. Т у степені мінус 6 дорівнює дробу, чисельник якого 1, Знаменник Т у 6 степені. Добуток 3 і м підносимо до показника степеня мінус 2. Дорівнює дробу, чисельник якого 1, а в знаменнику квадрат добутку 3 і М. І різницю це йде, підносимо до показника степеня мінус 7, це буде дріб, чисельник якого 1, А знаменник сьомий степень різниці С і Д. Номер 9.3 із підручника. Алгебра 8 та номер 19.3 з підручника математика 8 виконано.